І зник.
Доброго ранку, Паскаль. У нас тут шахрай. А ось що я роблю. Ось так. А я маю змінити на інший аркуш.
Дуже вам дякую.
І у нас лише два різні шейдери. Те, що я робив раніше. Використовуючи ці частини, я беру. Тоді блокуйте і загортайте його ось так. Перше, ми всуваємо блокування з станцію сюди, помістивши цю маленьку станцію прямо тут.
Це не гаряче, це гаряче, блядь. Дуже гаряче.
І друге, ми отримуємо додаткових мурах. Мені не потрібно його змінювати. Вони вже налаштовані. Просто йдеш так. Далі дякую, що а, а, Джак, як е, бувай, бувай.